Усім привіт!
Ось і настав час чергової програми «Зоотайм».
Програми для тих, хто цікавиться світом тварин.
Найближчим часом з вами Яна та Андрій.
Угу. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про метеликів.
І перший ось такий факт.
Метелики ніколи не сплять.
Тому що вони нічні істоти.
Але є й виключення.
Деякі представники цих комах все ж таки ведуть денний спосіб життя.
Смакові рецептори у метеликів знаходяться на лапках.
Тобто, стоячи на рослині, вони можуть відчути її смак.
На апетит метелики взагалі не скаржаться. Вони можуть вживати їжу вагою вдвічі більшою, ніж їх власна вага.
Харчуються вони квітками, соком рослин та будь-чим солоденьким, що є у рослинах.
Є також метелики, які ніколи не їдять. І це все через відсутність рота. Такі метелики живуть енергією, накопиченою ними у стадії гусениць.
А ти знав, що метелики мають складні очі? Кожне око складається приблизно з шести тисяч крихітних частин, які називаються лінзами.
І як вони тільки вміщаються в тому маленькому оці.
Не уявляю. Також ці створіння можуть розрізняти кольори, проте не всі.
Кожен вид метелика бачить якісь свої відтінки.
Це ще раз показує, наскільки наш Бог дивовижно та продумано все зробив.
Я цілком погоджуюсь. Всі знають, що метелик має чотири крильця. І ми всі з вами звикли, що вони такі різнокольорові.
Так.
Але не всі знають, у деяких метеликів бувають практично прозорі крильця.
Не може бути.
Ще як може! Хочу тобі сказати, що метелики належать до одного з найчисленніших за кількістю видів комах.
Хто уважно слухав минулу програму, той має пам'ятати, що метеликів є приблизно сто шістдесят п'ять тисяч видів.
Тому ви тільки уявіть, наскільки вони можуть бути різними і дивовижно гарними.
У Бога безмежна фантазія.
Це точно, він створив стільки всього дивовижного і прекрасного.
Самим дрібним метеликом у світі по праву вважається синій карлик.
А найбільший витривалий метелик світу називається монарх.
Він може подолати відстань у тисячу кілометрів без зупинок.
На щастя, вимирання метеликам не загрожує.
А деякі навіть завдають шкоди сільському господарству.
Ви завжди зможете милуватися їх красою.
І наостанок загадка, про яку ж тваринку буде наступна наша програма.
Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина. Листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височенна, ніби шафа. В Африці живе.
Сподіваюсь, загадка не важка для вас.
І ви вже відгадали, про кого ми будемо розповідати наступного разу.
До наступних зустрічей!
Бувайте!